Загрози та перспективи туризму в Україні. Як знайти дієві механізми розвитку туристичної галузі, аби вона приносила дохід у державний бюджет. Цю тему все частіше обговорюють на різних рівнях. Говорили про це і у Чернігові. В понеділок в облдержадміністрації проходило виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму. В умовах російської агресії Україна вже не має такого розвитку туристичної галузі, як це було в інші роки. А між тим туризм приносить найбільші доходи країні.
Сьогодні ми повинні всьому світу доказати, що наша територія, вона безпечна, наша територія, вона е, краєвидна і, е, як сказала Анна Анатоліївна, сьогодні багато людей, і в тому числі і українців, заможних українців, їдуть е, до Куршевелі, їдуть до Франції, їдуть в Італію, на горнолижні курорти. Але ж ми розуміємо, що якщо е, вкласти трошки інвестицій в нашу Буковель, то географічно і природньо е, буде як менш, не, не, не менш хуже, чим е, знаходиться, чи, чи, чи є це Куршевель.
На прикладі інших держав комітет розробив рекомендації до Кабміну щодо розвитку туризму. Готують нову редакцію закону України про туризм. Хочуть створити Національну раду і окремий центральний орган виконавчої влади у цій сфері. За інформацією Департаменту культури та туризму Чернігівської обласної державної адміністрації, за рахунок екскурсій з Білорусі та частково з Росії туристична галузь в нашій області розвивається непогано, проте не ідеально. А тому працівники департаменту вже розробили план покращення.
У світлі останніх, останніх подій Чернігівщина виявилась однією з найспокійніших та безпечних областей в країні, оскільки територіально віддалена від арени військових дій. Тому ми просто зобов'язані поширювати інформацію про безпеку перебування в області, адже наразі саме це є найголовнішою потребою і вимогою для відпочинку. В умовах складного економічного стану відбувається все більша переорієнтація з в'їзного, з виїзного туризму на внутрішній, а також за умов анексії Криму серед туристів відбувається пошук альтернатив на внутрішньому ринку. Саме цей момент, коли є попит, маємо нагоду запропонувати споживачу Чернігівський регіон як варіант для різнопланового відпочинку, тобто маємо всі шанси зайняти нішу весняного та осіннього масового напрямку, оскільки для України традиційними зимовими напрямками є Карпати, а літніми – відпочинок на узбережжі Чорного та Азовського морів.
Чернігів – одне з міст, де найкраще розвивається вело- та фестивальний туризм. Але враховуючи останні події, фестивалі в області поки не проводять, а тому слід розвивати інші напрямки.
Щодня в Україні перебувають тисячі представників міжнародних організацій, О Б С Є, інших донорських і спонсорських. Тому чому б не зустрічатись на базі того самого Чернігова або інших міст Чернігівської області? Подумайте про це. Що для цього треба? Для цього треба активність Тих, хто може в ваших містах надавати конференц-сервіс, активність самих готелів, у кого є конференц-зали, і не просто сидіти і чекати, доки подзвонять, а самим шукати клієнтів. У нас є а, санаторії прекрасні, а, тому давайте не забувати е, і створювати новий туристичний продукт.
Аби галузь покращувалась, до роботи над її розвитком треба залучати всіх, кажуть учасники засідання. Це стосується і засобів масової інформації. Вони мають сприяти створенню теле- та радіопрограм, спрямованих на популяризацію туристичного потенціалу країни.